Друзі, дуже рада вас вітати в новому відео. Ми в магазині De Facto, це мережа європейська турецького походження компанія. Величезний магазин, хто не знайомий з цим брендом, думаю, буде цікаво побачити, які товари представляє цей бренд. Це бренд De Facto. І літком було більший вибір, якби, одягу, більше позицій. А зараз я так зрозуміла, що тільки завозять отакий демісезонний теплий товар. Но все ж таки подивимося, що є. На розпродажі блуза в самий трендовий цьогорічний принт. І а, такий лаконічний базовий жакет. Я не зрозуміла, чи це жакет з спідницею, чи один жакет коштує так дорого. Це поліестер і блуза коштує на знижці сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А, з яким брендом я можу порівняти по якості, тому що я знайома з цим брендом. Зараз розкажу. Акрил бавовна віскоза тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Цей жакет, цей блейзер. Це не дешево, це практично так, як в Zara коштує. Но по якості до Zara там далеко, скажу чесно, ну це моя а, суб'єктивна думка. Я ділюся з вами чесно своєю думкою, якби чесний огляд, якщо річ я буду бачити не досить хорошої якості, я вам про це скажу. Курточка ця мені сподобалася. І колір такий шавлії, такого полину, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Красива така стібана, елегантна, і комір відстібується, штучне хутро. Досить симпатична курточка ще в бежевому кольорі. Такий бежево-молочний, дуже приємний. І така ж ціна, і підкладка флісова. Ця курточка мені сподобалася навіть дуже по якості пошиття, по стилю, і ціна якраз для неї досить адекватна. Це теж дуже стильна річ, але попередня куртка мені по якості, по тканині більше сподобалася. Ну, це подовжена куртка з капюшоном, поліестер, і ціна така, як попередньої короткої куртки. Но якість мені самої тканини, от така вона чуть тоньша, а ця була така, от просто відчувалася якість. Кардиган візуально дуже красивий, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, пісочний колір, акцентні гузички, куди ж без них. Це акрил, середня щільність. По десятибальній шкалі можу поставити сім. Сподобався цей кардиган, візуально сподобався на дев'ять з десяти.
Такий трикотаж легкої в'язки, не цупкої в'язки, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, склад хороший, бавовна, віскоза, еластан. Він більш такий літній, я його бачу більш літом. Ці джинси кюлоти, як бачите, штанка вже перекручена, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, така собі історія. Цей красивий кардиган шістсот дев'яносто дев'ять гривень, і якби ціна відповідає цьому кардигану, я вважаю, що якраз воно все тут зіграло. Якість непогана, хоча це акрил, але такий біломолочний колір, коси. Сподобалися мені такі джемпери, сподобалося чим, поясню. Палітрою кольорів двісті дев'яносто дев'ять гривень, це акрил ціною і бусково красивий колір, дуже ліловий такий красивий. Легкої в'язки двісті дев'яносто дев'ять гривень. Но цей вже джемпер триста дев'яносто дев'ять гривень, а темно-синій чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Вони ідентичні, просто різні кольори. А, красивий такий святковий, <laughs> святковий а, пуловер. Написано, що це пуловер. А він середньої в'язки тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дороговато. Акрил, бавовна, віскоза, ну, можливо, із-за цього, що тут декор. І стильна сорочка, сподобалося, чесно скажу, мега стильна, така вона оверсайз, в смужку, навіть не розкупили, зараз на знижці шістсот дев'яносто дев'ять гривень, це бавовна, абсолютно варта цієї ціни. А я побачила, хоча я була в цій мережі вже пару раз, але сьогодні вперше я побачила, що є парфуми. Я туди не йшла, бо це треба через чоловічий відділ йти і через дитячий. Но раз я роблю огляд для вас, я вирішила пройтися і побачила, а, по чому ці речі, подивимося. Цікаво ж, правда, парфуми De Facto, я навіть не знала, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сто мілілітрів. Я понюхала, ви знаєте, досить пристойний запах. Багато зараз брендів, вони плюс-мінус відтворюють запахи таких відомих топових парфумних брендів, тому можна попасти навіть в дуже схожий запах. триста дев'яносто дев'ять гривень ось такий. Є ще така водичка парфумована, теж сто мілілітрів. Оця вода різна в асортименті. Я крутила, шукала, де ціна, а потім я підняла голову і побачила, що в асортименті різні аромати сто двадцять дев'ять гривень. Це недорого, треба походити, понюхати, і навіть є по дев'яносто дев'ять гривень. А сподобалися шапки. Шапки сподобалися, можу їм поставити десять з десяти, навіть дивлячись з того, що це акрил, але якісні, красиві кольори. Це акрил з поліестером, вони подвійні, теплезні. І ціна абсолютно адекватна, двісті гривень неповних.
Шапки, і, ну, видно, що якісні, хоча кажу, що це акрил, але і акрилові шапки продають по п'ятсот, по шістсот. Сподобався такий світшот п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. По якості досить хороший, бавовна поліестер, а, такий оверсайз, має зсередини м'якесенький такий начос. А ці брючки такі домашні, спортивні, ну не домашні, вони більш такі, можна на вулиці, по вулиці ходити, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, бавовна поліестер. Ну, теж непогані, шви такі рівнесенькі, добре прошиті. А сукня сподобалася, ціна не дуже, тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Якість хороша, трикотаж хороший, в'язка, віскоза, поліестер теж непогана якість, білий такий колір з акцентними гузичками. Ну, непогано, дев'ять з десяти даю за цю сукню. <laughs> Непогано. Дехто нахваляє цей бренд, а дехто каже, що поганий. Тобто, як теж можна, напевне, попасти в якість тканини. Сподобалися джинси, модель дуже сподобалася, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Но схожі джинси я бачила в Sinsay п'ятсот з чимось, я вам показувала на огляді в Sinsay. Теж графітовий такий колір, тобто потрібно подумати, якби так, хотіла вам цю курточку показати, вона мені дуже сподобалася, але тільки зараз додивилася, що я ціну зняла від футболки, двісті дев'яносто дев'ять гривень футболка біла, що під курточкою коштує, а оця куртка-жакет, ціна невідома, в іншому відео скажу. Всіх люблю, цілую, обіймаю, пишіть, як вам сьогоднішній огляд і чи маєте ви речі від De Facto. Па-па!